Доброго вечора. Василь Горбаль, народний депутат України четвертого, п'ятого та шостого скликань. Пане Василю, доброго вечора.
Да, доброго вечора.
Василь Горбаль – народний депутат України четвертого, п'ятого, шостого скликань. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по дві тисячі другий роки працював у банківській сфері. З листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого – голова правління Укргазбанку. В дві тисячі другому – дванадцятому роках народний депутат України, у вересні дві тисячі п'ятого вступив у фракцію Партію регіонів. З дві тисячі третього по дві тисячі п'ятий роки та у дві тисячі сьомому член Ради Національного банку України. З квітня по грудень дві тисячі десятого голова Львівської облдержадміністрації. В дві тисячі дванадцятому році йшов до парламенту як самовисуванець, однак програв вибори.
Ви розпочали свою кар'єру як і публічну кар'єру, в тому числі, як банківський працівник, зрештою, як керівник одного з банків. Скажіть, чи ви зараз займаєтеся ще банківською діяльністю безпосередньо?
Ну, безпосередньо ні, хоча я, напевно, приймаю участь в більшості круглих столів як експерт. Я входжу і очолюю один із комітетів Українського кредитного банківського союзу. Якраз ця громадська організація, яка є в деякій опозиції, напевно, до регулятора, тобто більш гострі оцінки дає діяльності регулятора, ніж, наприклад, повністю ручна НАБУ, яка була ще створена Арбузовим, і яка в спадок, напевно, прийняла лояльність до регулятора. Про асоціацію банків, яку очолює Сугоняка, не говоримо, вона, ну, дійсно дещо збанкрутувала з точки зору іміджу і всього решта, тому в рамках цієї, цього, цього кредитного банківського союзу, ну, веду достатньо активну діяльність.
Ну, власне, от цікава тоді ваша думка, власне, якщо ви не дотичний, не залежите так від якоїсь лояльності чи лояльної чи нелояльної позиції до Національного банку. Цікавить ваша думка, що зараз відбувається з українськими банками? Ми стали свідками нещодавно банкрутства чи так званого банкопаду, падіння кількох банків. Чи це є нормально для української економіки в цьому, в цьому стані?
Дивіться, керівник регулятора заявляв про те, що дійсно буде реформування банківської системи. Перший етап – етап очищення. Очищення, тобто виведення з ринку на погляд регулятора тих банків, які мають піти. За адекватністю капіталу, непрозора структура власності, інше. Підозра у фінансовому моніторингу, тобто претензії зі сторони фінансового моніторингу. Давайте згадаємо, що ще минулого року на виступі перед Світовим банком пані Гонтарева заявила про те, що цей період, цей етап вже завершено.
Після того у нас ще був і Дельта-банк, після того у нас було ще ряд банків. Але якщо, скажімо так, до банків дрібних, яких прийнято там назвати, якісь схемних, ще щось і так далі, всі відносили спокійно, ну, стала ще одна подія, там якусь чергову п'ятницю можна було тільки в, да, в соціальних мережах можна було тільки покепкувати, що от прийшла п'ятниця, пішов якийсь банк.
Закрився ще один банк.
То коли е, на протязі останніх двох місяців пішли банки Хрещатик, Михайлівський, Фідобанк, е, чому ми говоримо про ці банки? Е, великі банки, перше, і по-друге, ну, по крайній мірі, два останніх вели достатньо агресивну політику, е, мається на ринку. Е, до останнього моменту рекламували свої послуги, залучали кошти населення. До останнього моменту була телевізійна реклама. Час від часу приїжджаючи, якщо, наприклад, там в Києві я не так часто там можу побачити якісь зміни, то там приїжджаючи час від часу, я бачу, там, як відкривається нове відділення банку Михайлівський. Тобто я розумів, що ну, банк агресивно росте з точки зору.
Чому вони збанкрутували?
Не збанкрутували, були виведені, виведені з ринку. Да, там, від, там, відповідно, там, по банку Хрещатик все це там, буквально блискавично, я знаю, там голова управління взагалі був чи то відряджений, чи в відпустці, і це для нього стало там майже несподіванкою.
Це контрольований процес з точки зору Національного банку?
З точки зору Національного банку так, Національний банк давав багато коментарів з цього приводу.
Це, тобто, це навмисно робиться?
Е, як я до цього відношусь? Е, з однієї сторони, е, переможну там риторику можна е, дійсно добре сприймають наші міжнародні фінансові партнери, що, да, що, що наша фінансова система стає більш прозорішою, зрозумілішою і так далі, і так далі.
Тобто це добре, що банки закриваються.
Але давайте говорити про те, що банки все рівно обслуговують нашу економіку, і говорити про те, що наша економіка є така, як, яка є зараз. І насправді, по оцінкам спеціалістів, від сімдесяти до вісімдесяти відсотків економіки знаходиться в тіні. І ми не можемо повністю зробити кристально прозорою е- банківську систему, а при цьому не реформувавши економіку. Напевно, ці процеси мають йти якось паралельно, як, як мінімум паралельно.
Як ви ставитеся взагалі?
Це перша проблема. Ми винесли, винесли банки з ринку, при цьому ми винесли і клієнтів з їхніми коштами. Тобто це більше вісімдесяти мільярдів коштів юридичних осіб, які не повернуті. Тому що часто говорячи про виведення того чи іншого банку, ми говоримо виключно про фізи-, про фізичних осіб, які нарешті отримують свої двісті тисяч гривень, гарантовані державою.
НАБУ повідомила про те, що розглядаються, власне, такі схеми зловживань щодо семи банків загальної суми на дванадцять мільярдів доларів. Були видал-, були введені гроші державою, а потім вони кудись зникли. Як ви можете, чи мають такі схе-, такі розслідування перспективу зараз?
Я згадаю інше розслідування, яке вело досить, маючи політичну волю, Верховна Рада створила наче тимчасову слідчу комісію по фактам реінвестування дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року. Було дуже багато розмов, багато ніби фактів, Майже все те саме, весь процес, що зараз. Тимчасова слідча комісія закінчила тим, що на, на будь-яких там помилок чи, чи чогось там звинувачень не, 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 не знайшла.
Не знайшла. Це вона не хотіла знайти, чи справді їх не було?
Тобто було на, на той час, напевно, або така політична воля, е, хоча, скажімо, і я особисто стикався з фактами корупції, і на певному етапі в дві тисячі дев'ятому році і мені було відомо про багато речей, які відбувалися на той час е, в нашому Національному банку, коли, наприклад, бізнес постали як бізнес е, отримання рефінансування під земельні ділянки там в Київській області, ще десь і так далі, які, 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 які осіли потім, ну, просто мертвим, мені здається, грузом в Національному банку.
Ви можете сказати, яких банків це стосувалося? Це дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік.
Це вже дев'ятий рік.
Ви можете сказати, яких банків це стосувалося?
І, і ці операції, як правило, йшли через адміністрацію президента.
Угу. Тобто Ющенка на той час.
Ну, тобто йшли, от, координувалося рефінансування через, е, через адміністрацію президента.
А
Секретаріат президента на той час.
через яких банків це стосувалося?
Ну, я би сказав, це було поставлено як схема, да? Як схема. Тобто те, що рефінансування відбувалося з, з певним зиском, там, ну, це, це факт.
А далі в дві тисячі десятий — дві тисячі чотирнадцятий рік чи була, чи тривала ця схема далі?
А вже була ситуація стабільна, тобто криза пройшла, тобто криза була в восьмому році. Ми її фактично піймали всі в вересні, жовтні місяці. Я пам'ятаю, що на початку вересня от Укргазбанк, почесним президентом якого був, ми вели активні переговори з грецьким банком. У нас фактично вже майже був підписаний договір на купівлю банка основного пакету, і велись переговори зі мною, тобто з точки зору, щоб я залишився міноритарним акціонером, греки бачили в цьому певну перспективу і так далі. Тобто ми вже якісь там деталі, другі договори обговорили. Тут почалась криза в світі, греки просто пропали. У нас на ринку відбувається процес, банки перестають кредитувати. Ми бачимо тільки банк «Надра», який активно кредитує і кудись несеться, і ми всі спостерігаємо, як він кудись несеться в прірву.
Ну, він так і пропав.
Ну, так воно відбулося наразі. Чому? Висока питома вага вкладів населення серед пасивів банку, і ми розуміли, що перший вилетів Надра, а потім фактично за ним всі банки, які мали високу питому вагу
Ну,
коштів фізичного населення. Власне, керівництво Національного банку тоді було запропоновано, і Міжнародним світовим банком було запропоновано, щоб був хоча б один варіант успішної рекапіталізації, тому що вже тоді була проведена рекапіталізація.
як зразок.
Да, була проведена рекапіталізація Родовідбанку, але там не було з ким проводити, тому що не було ні акціонерів, ні правління, вони всі повтікали, і банку як такого не було.
Укрпромбанк, мені здається, потім його приєднали до Родовіду. І потрібно було, ну, показати цей приклад, тому що насправді про рекапіталізацію тоді думали, про входження держави в статутний капітал банків, думало тоді, ну, напевно, майже вся перша двадцятка банків.
Ну, звичайно, це був один з виходів.
Всі приходили в Національний банк і казали, як це буде відбуватися. І на великих нарадах казали, ну, Василь, попробуй, ви подивитесь. І ті умови, які спочатку проговорили, це держава входить міноритарієм на якийсь короткий період втрати, втрати капіталу, втрати ліквідності, тому що насправді перша проблема – це була проблема ліквідності, не стільки капіталу, скільки ліквідності. Шалена паніка, яка на, насправді процеси тоді відбувалися значно повільніше, ніж зараз. Тоді можна було, там, наприклад, банк міг там два-три тижні відчувати такі складнощі, і це спокійно, клієнти спокійно відчували. Зараз, зараз все це значно динамічніше відбувається. Тому я тоді прийняв для себе таке рішення, що пішли в переговори, але потім вмішалася і політична складова. Тодішньому прем'єр-міністру Тимошенко було вигідно там озвучити от черговий регіонал. І якось там після чергових там переговорів великої робочої наради там в Кабінеті міністрів разом з міжнародними фінансовими організаціями, я ввечері чую з екрану телевізора, як Юлія Володимирівна розказує щось там про мене таке, що я телефоную там учасникам наради, кажу, що це? Вони кажуть, ну, Василь, це політика, що ти хотів?
Власне, про політику. В дві тисячі другому році ви стали вперше народним депутатом України, і ви е, стали депутатом як самовисуванець. Однак пізніше ви вступили в партію «Регіони України», а потім і в партію регіонів України, у фракцію «Регіони України», а потім і в партію регіонів України. Е, що для вас було стимулом в дві тисячі другому році? Адже тоді ще партія регіонів не була, не, не отримувала такої потужності.
Ну, я, я згадую перший день в парламент, в парламенті, я заходжу в парламент, і вже тоді було зрозуміло, що парламент вже структурований. Тобто, якщо, тобто я, якщо я для цього, до цього був, ну так, достатньо наївно відносився до парламенту і до роботи в парламенту, так, ну, як, можливо, більшість молодих політиків, то прийшовши, я зрозумів, що вже парламент структуровано, стоять люди, які кажуть, а от тут збирається група, там аграрна партія, хоча не було жодних груп, фракцій, було умовне, велика якась така хмара депутатів провладних «Єдина Україна», «Наша Україна», десь там, десь там сиділи в глибині залу комуністи, ну, власне, все.
Є наша Україна і є...
І всі когось кличуть, а я навіть не знав, куди, де, якщо чесно, де, де, де своє робоче місце. Ну, спочатку випадково познайомився з представниками Вже майбутньої фракції партії регіонів. Я, я скажу, ми сиділи, я сидів якраз на кордоні з нашою країною, я вже не пам'ятаю, чи то з Балогою, чи, да, чи з, та, чи з, чи з Балогою, чи з ким от ми сиділи отак от поряд.
Тобто це випадок, так, що ви потім десять років пов'язали з партією регіонів.
Тобто кордон був такий досить умовний. Е, як ви пам'ятаєте, до дві тисячі четвертого року говорити про якесь протистояння взагалі складно було. Була достатньо конструктивна робота в парламенті. Я скажу, фракція тоді була близько п'ятдесяти чоловік. Все це, ну, наприклад, біля мене сиділи, там, за, за мною сиділи директора заводів, з якими приємно мені було спілкуватися. По-перше, вони були значно старшими, досвідченіші. Кожен закон вони показували, вони були вже досвідченими парламентаріями, показували, як вони вивчали кожен закон з огляду, наприклад, на свої підприємства, які ми керували. А це підприємства там, по п'ять, по десять тисяч е, працівників. Тобто я старався мислити вже такими якимись категоріями іншими.
Але,
Хоча робота в банку, звичайно, вона додавала такої якоїсь там державності з точки зору там розуміння тих процесів, але ну, там це зовсім інший рівень був.
ну, але вас історія, ваша, персонально ваша історія з партією регіонів закінчилася, ну, не те, що печально, але якось ви пішли на розрив. Я пропоную подивитися відео на екран. Прошу.
Напевно, на відміну від багатьох своїх колег, які йдуть на вибори навіть не по Києву, по іншим багатьом регіонів, які навіть приховують свою партійність, навіть будучи висунути з'їздом партії. У мене є шлях, який я пройшов. В ньому були і помилки, і, і, і навпаки, якісь речі, якими я пишаюся. Є певні пріоритети, які для мене залишилися пріоритетами, які, на жаль, не стали пріоритетами для партії. В майбутньому парламенті я не буду входити в фракцію партії регіонів.
Ви тоді заявили у дві тисячі дванадцятому році, що ви не будете входити в партію регіонів. Скажіть, чому, чому ви порвали з партією регіонів на той час?
Ну, по-перше, я завжди будь-яку зраду сприймаю достатньо болісно раз, тому я не хотів, щоб це виглядало як зрада, не дивлячись на те, що вже там тривалий час е, е,
Ну, в дванадцятому році партія регіонів була на підйомі, було невигідно її залишати.
та, скажімо так, тривалий час у нас вже були зовсім не ті відносини там і з партійним керівництвом, і, і всередині цьому передавали. І там результати моєї роботи у Львові, і ряд інших подій, ну, зокрема, і кримінальна справа, що була сфабрикована стосовно мого брата, ряд інших подій. Єдине, коли я вже розумів, що йдуть там напередодні з'їздів, всього решти, я зробив цю заяву. Я проти там хлопання дверима і там потім вивішування там е, всього брудного і, так, і кидання, кидання каміннями. Ну, але я ці, ці заяви зробив, вони були досить свідомими і все решта.
Окремі ЗМІ писали про те, що ваше рішення викликане намаганнями влади тодішньої, ну, як це було зараз модно говорити, віджати ваш бізнес, зокрема і банківський.
Ну, абсолютно не секрет, що поки мій брат перебував за ґратами, я е, скажу, що в дві тисячі чотирнадцятому році е, справу було завершено, було знято всі обвинувачення. Навпаки, зараз розслідується кримінальна справа по відношенні е, певних посадових осіб стосовно фабрикування цієї кримінальної справи. Є ще одна справа, е, була резонансна стосовно там хабаря за повторне відкриття цієї справи. Була в минулому році резонансна, вона зараз вже завершила, завершилась досудове, досудове слідство і буде скоро направлення до суду. За той, за, ну, за той час ну, певний бізнес перекочував. Тобто, ну, цією, цією ситуацією скористалися там і оточення там, Арбузова, і ряд інших людей.
Ну, це ви так м'яко, ви м'яко називаєте, скористалися ситуацією, а насправді це була цілеспрямована акція для того, щоб забрати бізнес у свого, у регіонала.
Це все. Ну, скажімо так, е, е, скажімо так, це, мені здається, тоді не дивилися регіонал, не регіонал. Е, з огляду на те, що я завжди був достатньо або гострий, або, ну, по-львівськи,
Прикрий.
ну, та, напевно, та, та, тяжкий до, щоб, до переконання в ту чи іншу сторону.
Так по-львівськи говорять.
От, якісь речі старався говорити в очі, що не подобалося. Ну, а кепкувати взагалі, я вважаю, що без почуття гумору в поліції тяжко. Я зрозумів, що у владній команді з почуттям гумору було дуже складно. Тому, можливо, не всі мої жарти сприймали. Скажімо, це зараз вже так легко говорити, можливо. Це було, ну, таких непростих три роки для моєї сім'ї, ну, в першу чергу для брата.
Е, ну, очевидно, що непростими були і ті роки, коли вас призначили першим, ви були першим очільником Львівської обласної адміністрації уже команди Януковича. Ви тоді говорили, хвалили, хвалилися тим, що вам вдалося домовитися з, влад... з місцевими елітами. Я пропоную відео на екран.
Я згадую там і дев'яте травня, яке відбулося у Львові, без жодної провокації, і вперше за дев'ятнадцять років воно пройшло так з київським, я би сказав, розмахом, без жодної провокації.
Ну, це такі.
А це знову ж питання і спілкування, активного спілкування з усіма, з усіма опонентами, тобто з усіма фактично з, з, е, вдалося і домовитись про відсутність будь-яких провокацій.
Так.
З усіма знаходив спільну мову. Це і проведення виборів, після яких не було жодної, жодного пікету, які були традиційні під Львівською обласною державною адміністрацією. Тобто я зрозумів, що просто більше часу треба було проводити з точки зору там якихось переговорів, спілкування з людьми і так далі, надавати більше уваги власне спілкуванню.
Ну, і справді, достатньо було так місцеві еліти, місцеві політичні сили, на, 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 на відміну від ваших потім наступників, достатньо лояльно до вас ставилися. Як, на вашу думку, за допомогою чого цього вдалося досягти?
Ну, перше, я вважаю такі об'єктивно, ну, все-таки я був першим львів'янином, який був призначений головою Львівської обласної державної адміністрації. Це для мене був певний виклик. Хоча для мене це була повністю несподіванка. Я потім вже розумів всі така підводні течії, які цьому передували. Це і спроба усунути мене з, з Києва, і розуміння знову ж за той час добратися до Укргазбанку.
Таке собі вигнання до Львова.
Та, все, все це, все це було. Але я це сприйняв як певний виклик. Е, ну, в сорок років очолити обласну адміністрацію е, в місті, де ти народився, виріс, де батьки, родичі, знайомі, це був виклик. Е, звичайно, що місцеві еліти в першу чергу, ну, закінчились тільки вибори. Е, хто десь зі стриманістю, хто десь просто займав якусь таку позицію, ну, подивимося, що буде і так далі. Тобто, ну, такого явного протистояння не було, тому що, ну, це було знайомство. Да. Вже пізніше, я скажу, і на рівні Києва також, давайте ми подивимося, як ми будемо діяти по відношенню там до Галичини, до Західної України. Тобто всі ці сценарії, наприклад, там п'ятнадцятого року, вони почали вже вибудовуватись там в кінці десятого року. Коли там хтось закинув наверху, що нам потрібно, щоб другий тур, там, в другому турі зустрілися Тягнибок і Янукович, вже тоді з'явилися ті всі різні, я би сказав,
Тобто ви хочете сказати, і ви, мабуть, це знали, як голова адміністрації, представник Януковича, що вже тоді партію «Свобода», очільником якої Тягнибок, виводили на Януковича в другому турі.
в десятому, от на початку, при, при моїй каденції, ну, там, з цього ще, напевно, не було, да. Але це почало простежуватись, коли почали, почалися вибори дві тисячі десятого року е- місцеві.
Місцеві.
Звичайно, політтехнологи почали вибудовувати, радити в Києві, що от якщо ми посилимо цей фактор і так далі, от все це моделювання, яке досить далеко знову розкол е- Західна Україна, Східна Україна, почали з'являтися, з'являтися абсолютно штучні лозунги в Києві, чого раніше не було. Тобто, ну, непритаманні якісь речі. Ми почали дурити тих народних депутатів, які представляли Західну Україну, дурити в, в, в Києві. Я сам був учасником однієї такої неприємної ситуації стосовно моїх колег, де мені сказали зібрати всіх у Львові, колег Західної України. А потім я зрозумів, це було зроблено виключно для того, щоб вони були, не були в цей час в залі, тому що було голосування, яке би, ну, було прийнято, ну, і такі речі були.
Угу. Дивіться, ну, знову ж таки,
Тобто, коли я зрозумів, що ми обманюємо, тобто, своїх же колег, ну, от, от тоді вже почалися перші конфлікти несприйняття.
ці конфлікти закінчилися тим, що вам тричі обласна рада пробувала виголосити недовіру, так звану.
Е, ні, це, скажімо так, е, на те, що там, ну, багато речей я б, напевно, ну, і не, не треба згадувати, тобто я не буду згадувати, як е, там, більшість депутатів Львівської обласної ради, там, як себе вели в, в сесійній залі, і, а, як, а потім те, що відбувалося в кабінеті, це зовсім діаметральні,
А потім приходили до вас. Це були з опозиційних фракцій тоді до влади?
це зовсім діаметрально протилежні були оцінки, але це, скажімо так, ну, певні елементи шоу були. Звичайно, потрібно було проводити подібну політику. Ну, яскравим прикладом є там слова того ж Олега Тягнибока, який сказав, ну, навіть якби нам прислали ангела з крилами, ми будемо голосувати за невіру йому, тому що він від Януковича. Ну,
Представники цієї політичної сили приходили до вас домовлятися в кабінет?
звичайно.
І ви йшли на якийсь компроміс, на якусь... Ви домовилися з ними, домовлялися.
Ну, ну, скажімо, все, що стосувалося конструктивної роботи, роботи адміністрації і всього решти, то, звичайно, тобто я е, ніколи не закривав двері перед людьми, якщо я розумів, то ми різних там політичних поглядів чи належимо до різних політичних партій, ну, це було б безглуздо, абсолютно безглуздо.
Е, вас також...
Навпаки, всі знали, що там я знаходився в кабінеті достатньо пізно, там до першої години, всі знали, що можна там, там і біля дванадцятої зайти в кабінет.
Ну, скажіть, на вашу дум-, на вашу думку, чому пізніше вашим наступникам, тобто і Костюку, і іншим, не вдалося вибудувати стосунки з обласною радою? Чому далі конфлікт загострювався і в кінці кінців закінчувався постійно пікетуванням, виголошенням недовіри і так далі? Це була політична заданість така? Чи е, очільники адміністрації неправильно себе вели в ставленні до місцевих партій?
Ну, тут все було разом. З однієї сторони, і бажання в центрі бачити тут конфлікт, тому що будь-який конфлікт тут, будь-яке голосування проти мене, гострий випад, е- сприймався як консолідація електорату на Сході.
І ви цьому сприяли також, ви особисто?
На, на, я старався від будь-яких конфліктів уходити.
Ну, тобто, я так розумію, що...
Я старався не проводити конфліктів.
Василь Михайлович, я так розумію, що
Але, можливо, якраз оце в центрі не сприймалося. Вони відправляли людину недосвідчену, які, як вони старалися, як, як спочатку думали.
щоб спровокувати протистояння.
Да, і, і щоб тут було як можна більше протистояння. Тут, бачать, от одна, одна ситуація пройшла мирно достатньо, друга ситуація пройшла мирно. Цих конфліктів було замало. Далі вже конфлікти дійсно провокувалися частіше. І
І наскільки, наскільки відомо, ця ситуація, яка сьогодні стала критичною у місті Львові, під Львовом Грибовицьке сміттєзвалище, також спроби вирішення були і тоді, в дві тисячі десятому році. Скажіть, чи ви щось робили в тому, в цей час?
я, ви знаєте, переконаний, що якби в десятому році і не було цієї політичної складової з точки зору іншого бачення взаємовідносин центру і Західної України, вибудову цієї політичну серпентарію, то за два-три роки ми цю проблему вирішили. Активно працював над цією проблемою мій заступник Євген Володимирович Пастух.
Тобто разом ми провели безліч, безліч нарад, тобто бачили, що дійсно проблему потрібно вирішувати і на рівні держави, і з залученням міжнародних коштів. Якщо зараз послухати все те, що говориться, у мене таке враження, що шість років пройшли ми все рівно на одному тому самому місці, хоча до мене приходили одні мої знайомі, там, які були на той час клієнтами Укргазбанку. Коли я звільнився, ми вели з ними активні, активні пори по Львівській області, бачили як, як складову великої програми, не, не як там, монополістів, чи як, як складову великої програми вирішення цієї, цього питання. Після того я звів з Берташем, тобто колегою моєю по Рівненській області. В дві тисячі тринадцятому році, в кінці травня, вони завод запустили.
Але не у Львові.
В Рівному, я ж кажу, в Рівному, да.
Так, власне.
Тому що, ну, вони кажуть, ну, вже після мене вони не, там, по-перше, не бачили із ким спілкуватися, і сказали, що вони погрузли, ось, скажімо так, у цій львівській трясині, де, скажімо, кожен тягне в своє.
Що ви називаєте львівською трясиною?
Ви знаєте, от по роботі в бюджетному, тобто першу, перше скликання я працював в бюджетному комітеті. В бюджетному комітеті якраз все оживає перед прийняттям бюджету. Тобто в, в, такий, в такий сезон там, як правило, мертвий сезон, а перед бюджетом там завжди все оживає.
Ну так.
Мені цікаво завжди було спостерігати за своїми земляками, як, як вони діють. Тобто, якщо, наприклад, народні депутати з інших регіонів, там, з Харківщини, там, Чернігівщини, могли об'єднатися для вирішення якоїсь проблеми, наприклад, є проблема в Запоріжжі міст. Вони всі приходять і кажуть, нам треба міст. І байдуже, чи це є на окрузі цього депутата, чи нема цього на окрузі, всі підписуються, нам оце потрібно. Йдуть до міністра фінансів. В наших земляків це якраз було, ну, кожен тяне в різні сторони. От консолідації цього не бачу. Хоча зовні, ну, ведуть себе як брати, а на практиці. І це, і це саме я от відчув, коли, коли працював у Львові. Тобто говоримо про проблему Грибовицького сміттєзвалища. З однієї фракції прийде п'ять чоловік з різними пропозиціями. Ти того не слухай, от в мене пропозиції цікавіші. Хоча ні перший, ні другий, ні третій в цьому не розуміються абсолютно.
Василь Михайлович, ну, час, на жаль, нас обмежує. Все-таки, десь підсумовуючи нашу програму, я мушу констатувати, що у вас більше залишилося, судячи з ваших відповідей, у вас більше залишилося від політика, аніж від підприємця. Ваші відповіді були такими оптичними, хоча й цікавими. Дякую вам за розмову.
Ну, у мене ще й освіта відповідна.
Дякую за розмову.
Дякую.